Всім доброго ранку! Сьогодні у нас практична робота номер 4 на тему визначення по карті довжини відрізка. Які у нас з вами є вихідні дані і що необхідно виконати? Кожному з вас буде на топографічній карті масштабу 1 25 тисячна надана певна лінія, довжину якої необхідно буде визначити. Для першого варіанту це лінія АБ, для другого варіанту лінія АС і для третього варіанту лінія СБ. Відповідно, ось цей фрагментик, ось ці лінії АБ, АС і БЦ. Різними кольорами я вам їх зобразила. Масштаб у вас усіх однаковий, так як він не підписаний, ми з вами вже знаємо, щоб його визначити, необхідно взяти лінієчку і, відповідно, виміряти відстань між підписаними кілометровими сітками. Да? Тут у нас 43,07, тут у нас 43,08. Через 1 кілометр в цьому проміжку в нас змінюються ось ці довжини. І отже, 1 кілометр – це 4, ну, в мене, наприклад, вийшло 4,5 сантиметри. Да? Ви можете якось відмасштабувати трішечки іншим способом. Ну, давайте з вами подивимося, да, як ось тут у нас буде. Можна змінити, зменшити ось це зображення, і, відповідно, у вас будуть або навпаки. Так, я зараз лінійку зменшу, якою я буду виміряти, <clears throat> я збільшу її. Ось 4 сантиметри. Ви, відповідно, для того, щоб у вас в результаті масштабування нічого не змістилося, просто собі в цій презентації, будь ласка, роздрукуйте ось цей один слайдик і, відповідно, ви перед тим, як будете працювати і вимірювати довжини ось цих ліній лінієчкою вашою домашньою, вже на роздрукованому матеріалі обов'язково поміряйте ось тут, яка буде відстань між ось цими кілометровими сітками. Якщо у вас буде 4 см, так як і у мене, то це значить, що 4 см – це 1 кілометр, так як у нас підписано, да, воно ось тут 66, 67, 65, через 1 кілометр по вісі іксів і ігреків йдуть зміни. І, відповідно, це буде 1000 метрів. І отже, в одному сантиметрі буде 250 метрів, і це масштаб 1 25 тисячна. Якщо ви роздрукуєте, у вас буде в меншому масштабі зменшений, да, вигляд, я ж не знаю, там ще буде помилка при друкуванні, то ви тоді для себе визначте свій масштаб, який у вас тут буде. Можливо, хтось збільшить, у вас буде там Замість 4 см 5 см, або чи якась інша величина. Отже, тут потрібно саме вам перевірити перед тим, як працювати далі. Тепер, що ми з вами робимо? У нас з вами в завданні, як ми будемо визначати ці довжини ліній. У кожного лише одна лінія дана, але ж вони різні. Вам необхідно визначити довжину заданої лінії на топографічній карті за допомогою, увага, числового масштабу, а у нас числовий масштаб 1 25 тисячна, за допомогою лінійного масштабу, ось він у нас є, я навіть вам його вже розписала для цього масштабу, і за допомогою поперечного масштабу. Ось нижче я ще створила для вас вже таку заготовочку. І крім того, необхідно обчислити довжину лінії по карті за допомогою аналітичного методу, а саме використовуючи плоскі прямокутні координати початку та кінця точки. Отже, вам необхідно буде зняти координати точки А і точки Б, плоскі прямокутні, а ви вже знаєте, як це робити. Ми на попередній роботі з вами це все виконували. Для відрізка АС необхідно зняти координати точки А і точки С, Х і Y, і для того, щоб визначити довжину відрізка СБ, відповідно, необхідно знати координати точки С і точки Б. І застосувати ось таку формулу, коли ви знімете ці координати. Ну, давайте по порядку. Перше, нам необхідно використати з вами лінійний наш числовий масштаб. Да? Числового масштабу. Отже, для цього ми беремо з вами лінійку і вимірюємо за допомогою цієї лінійки довжину нашої лінії. Ну, наприклад, лінія АБ. Ось в мене вона 6 см вийшла. Відповідно, якщо це 6 см, то я 6 см повинна помножити на 250 метрів. Давайте ось тут я напишу. У вас може бути там щось інше, да? Якщо ви в меншому масштабі, коли роздрукуєте, виміряєте, у вас там щось своє вийде, але ж відстані не зміняться. Я множу, у мене виходить 1500 метрів. Ну, або я можу написати, що це буде 1,5 кілометра. Або так, або так. І ми навіть можемо перевірити з вами, да? Якщо в 4 сантиметрах у нас з вами 1 кілометр, то ось ця лінія, вона, звісно, більша, ніж довжина кілометрової сітки. Тому ось таким чином. Ну і, звісно, я потім буду вимірювати для того, щоб дізнатися лінію АС, ось цю відстань. Так, щось у мене лінійка не крутиться.
Так, 4,2, да? 4,2 я буду множити на 250. Тобто у мене вийде кілометр і скільки там метрів. Ну і відповідно я також це все роблю для лінії СБ. Ось у мене виходить 6,5 см. 6,5 см я буду множити на 250 і, відповідно, знайду довжину лінії СБ. Так, чи є питання щодо використання масштабів, як визначити довжину будь-якої лінії на карті за допомогою лінійки і відомого масштабу? Ось, наприклад, в мене дорога, да, якась тропінка йде, і мені цікаво, яка у неї довжина. Також прикладаю, ну, то, що в мене попадає, да, на фрагментик карти. Ось в мене, ну, 4,4, да? Або навіть 4,5. 4,5 виходить. Отже, я беру 4,5 см, множу на 250, і в мене виходить 1125 метрів. Або ж я можу написати, що це буде 1 кілометр і 125 метрів, довжина ось цієї тропинки. Далі переходимо до наступного завдання. Що необхідно зробити? Ви тепер берете ваш циркуль, ну, у мене він ось такий, <laughs> я просто вам його для наглядності зробила. І ми з вами ніжками циркуля захоплюємо довжину лінії. Ну, наприклад, лінії АБ. Ось, я захопила його і тепер переходжу на наступний слайд. На наступному слайді в мене вже є захоплена цим циркулем певна довжина лінії. Ось вона зафіксована. І я роблю для себе для лінійного масштабу, ось він, і для поперечного масштабу розграфку. У мене ось тут буде 0. Нагадую вам, що ось тут в мене довжина 2 см. Зараз я вам підпишу, щоб ви не забували про це. Це показувати не потрібно, це я для вас підписую, щоб ви не робили помилок. 2 см. І ось тут також внизу на поперечному масштабі у мене 2 см. Ой, я дуже не те захопила.
Через кожні 2 сантиметри я будую ось ці масштаби. Ось у мене. Тому я знаю, що в одному сантиметрі 250 метрів, <clears throat> а отже, в 2 сантиметрах в мене буде 500 метрів. В одну сторону, в іншу сторону через 2 сантиметри я підписую 500 метрів. Далі підписую, в мене буде ще 500 метрів, отже, тут буде вже 1000 метрів, 1500 метрів. І аналогічно таким же самим способом я підписую <clears throat> на поперечному масштабі. Тепер у мене є розтином циркуля, я зняла ось тут цю довжину, наприклад, АБ, і тепер перенесла її сюди. І мені необхідно намітити. Причому, дивіться, не ось так я роблю, не ось так, а обов'язково, щоб одна ніжка в мене опиралася на підписане значення, а інша ніжка попадала на значення ось цієї додатково розділеної шкали. Ну, в мене ось тут воно виходить, бачите? Давайте я намалюю. У вас може бути якось по-іншому. Ось звідси до сюди. У мене ось цей розтин циркуля. Ось так. Я собі його перемальовую, намічаю, ну просто відмічаю, да, де в мене ніжки циркуля будуть перетинати цю шкалу. Так, і тепер я можу визначити, яка тут довжина. Ну, знову ж таки, я ж це роблю таким намальованим циркулем, да, а не справжнім. Тому в мене буде інше, але суть від цього не зміниться. Дивіться, 500 метрів в мене вже є. Я можу її записати. І ще до цих 500 метрів я повинна з лівої шкали зняти ось ці поділки. Давайте подивимося, яка ціна поділки ось одного такого ділення. У мене скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 поділок. Отже, 500 метрів я ділю на 10, і в мене виходить по 50 метрів. Давайте також я вам підпишу, що одне таке ділення – це в мене 50 метрів, щоб не заплутатися. А в мене таких ділень 1, 2, 3, 4. 4 я множу на 50. Давайте я вам розпишу навіть наглядно, як тут буде. Наприклад, це лінія АБ в мене була.
До 500 метрів я додаю 4 ділення, помножених на 50 метрів. Ну, 4 на 5 – це вже буде 200 метрів, плюс 500 метрів, то вже буде 700 метрів. Тепер, щодо цього поперечного масштабу, знову ж таки, я беру розтин циркуля, прикладаю, обов'язково, щоб одна ніжка в мене попадала на підписане значення, а інша ніжка попадала, ну, де їй заманеться, так, щоб вона ну, чітко попадала на якесь значення, наприклад, ось тут, да? Бо якщо взяти вище, вона трішечки зміщається. Щоб чітко стояла на якійсь лінії, да? А інша ніжка на підписаного 500. Десь ось тут буде. Так, я це значення для себе помічу. І зараз ми з вами згадаємо, як це робиться, як за допомогою поперечного масштабу визначити ось цю довжину лінії. Від цієї точки до цієї точки. Так, зараз я свій циркуль зменшу, щоб він не заважав нам. Як знайти цю відстань? Отже, я беру з цієї частинки 500 метрів, вони вже у мене є. А для цієї частинки, щоб правильно порахувати ось ці квадратики, їх у мене буде 1, 2, 3, 4 квадратики. І скільки ціна ділення одного такого квадратика? Ми з вами знаємо, що один такий квадратик цілий – це 50 метрів. Чому 50? Тому що ми 500 ділимо на 10 частинок. Так, зараз я вам підписую. Це для цього масштабу. Якщо у нас інший масштаб, у нас такого не буде. Але це ще не все. Я 4 на 50, і плюс у мене ще є ось тут діляночка така, бачите, маленька на ось такий, як неповний квадратик. Чому дорівнює ось ця діляночка? Давайте з вами подумаємо. Якщо у мене ось тут вверху 50 метрів, то ці 50 метрів я ділю на 10 частиночок. Отже, одна така частинка найменша, ось тут вона буде, це буде в 10 разів менше, отже, це буде 5 метрів. Вище в мене буде 2 помножити на 5, це буде 10 метрів. Тут буде 3 на 5 – 15. Тобто через кожні 5 метрів в мене будуть збільшуватися, і ось тут на 10-й позиції в мене вже буде 50 метрів. Рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плюс 6 таких значень я множу на 5. І що в мене буде? Ось тут в мене отрималося 700 і плюс 5 у 6 – 30, 730 метрів.
Ось таким чином я визначила відстань. Звісно, що вони повинні бути однаковими, але ж ви бачите, що ось це значення, да, вони відрізняються ось ці. <laughs> Ну, якщо ми порівняємо основи, тут в мене трішечки я збільшила масштаб, коли я ж можу його звузити, розширити, це ж в електронному вигляді, да, в мене все це, ця шкала. А це значення в мене менше, ніж там, ну, будете 2 см лінійкою гарно відкладати, тому в мене різниця утрималася. У вас же ж різниці ніякої не повинно бути, абсолютно однакова, що ви лінійкою виміряєте, да, цю відстань, що ви вимірюєте її за допомогою лінійного масштабу, що ви її виміряєте за допомогою поперечного масштабу. І тепер наступне завдання в нас. Ми з вами вже числовий масштаб виконали, лінійний масштаб виконали, поперечний масштаб зробили, і залишилося обчислити довжину лінії по карті за даними плоских прямокутних координат її початку і кінця. Давайте з вами згадаємо, як взагалі ми визначаємо координати будь-якої точки. І, до речі, ця точка, ось вона, це точка Б. Да? Вам вже підказка надана. Як їх зняти? Знову ж таки, у нас з вами ми опускаємо перпендикуляри з тої точки, яку шукаємо, на найближчу, да, ось цей квадратик, який у нас є. І ми з вами бачимо вісь іксів, нагадую, в топографії в геодезії завжди це вертикальна вісь, це напрямок північний напрямок осьового меридіану, а вісь ігреків, на відміну від математики, завжди буде горизонтальною. Тому я шукаю найменше підписане значення, це 60, 65, це в кілометрах у мене, тому тут 3 нуля має бути. І для того, щоб знайти ось це значення таким фіолетовим кольором, да, я повинна ось цей дельта Х замірити лінієчкою і помножити його на масштаб. А масштаб у мене 1 25 тисячна, це значить, що в одному сантиметрі 250 метрів. Отже, я беру лінійку, міряю цю відстань. Ця відстань в мене виходить 2,3 см. І тепер я ці 2,3 см множу на 250, входить 575 метрів. І ці 575 метрів я додаю до ось цього значення. Це значення в кілометрах. Ось в мене виходить значення х. Тепер це ж саме я роблю для того, щоб знайти значення y. У мене вже підписане менше значення є, це 43,08, 43,08, це в кілометрах. І тепер я до цього значення повинна додати приріст координат дельта y.
Знову беру лінійку, знову знімаю ось це значення, в мене 3 см. 3 см я множу на 250, виходить 750 метрів. Ось таким чином я отримала координати x і y. Ми також з вами це все робили, тому потрібно просто згадати, як це робиться, і все. І отже, вам потрібно буде зняти координату однієї і другої точки аналогічним подібним чином, і потім підставити їх у формулу, знайти дельта XAB. Щоб знайти дельта XAB, ми від X точки B віднімаємо X точки А. Тут знаки для нас не важливі, бо в квадратах вони всі будуть додатніми. І потім, щоб знайти відстань SAB, ми просто корінь квадратний із суми квадратів ось цих двох прирістів беремо. Якщо є запитання, будь ласка, можете мені задати, якщо щось не зрозуміло. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного дня, щоб все у вас виходило з легкістю. Будь ласка, запитання, очікую.